Так, друзі, всім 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 привіт. У нас сьогодні війна. Воюємо ми з Альянсом Другие. Воюємо ми двадцять п'ять на двадцять п'ять. По тапочках сімдесят сім у нас залишилось, суперника п'ятдесят. От така рівна боротьба. Так, давайте сходимо першим червоним тапочком от на таку команду. Скот лікує в центрі. Глянемо, буде камінчик сьогодні чи ні. Так, два, три. Коротше, в Атропос пішло три і все, більше камінчика й нема. Пробуємо щось витягувати. Так, можна ще зібрати три камінчика. Навіть шість можна. Так. І у нас зарядилось три перси, блін. А камня на полі вообще нема. Блять, і, і що тут робити? Ті вже тими черепами обвішались. Так камню тут попробувати винести, але ніяк воно не виходить. Був би знизу камінчик, було б легше. Туру-ту-туру. От ще три вийшло. Центр ми винесли, але ми не зарядились. Це дуже погано. І все, і Канна тут зробила своє діло. Блять. Дурний тапочок, блять, не знаю. Дивись, всі відлітають, блять, як пити дати. Коротше, треба в цьому тапочку щось міняти. Чи то коні не їдуть, блять, чи то я не, не розумію, що то робиться. Все, блядь, тут можна виходити сміло, блядь, головне центр пробили. О, ще мій кавалер, блін, хоче потриматися чуть. Ну, але це ненадовго. Так, є. Є, блядь, перший шотик, сука, <laughs> блядь. Ой, блядь. Да. Розраби, блядь, очки не зараховують, як завжди, блядь. Так, сходимо фіолетовою командою от на такого.
Будемо пробувати шолотля не давати заряджатися. Блять, тут вроді є камінчик, хрен його знає. Вот три. Можна ще три підігнати. Так, Толіка ми винесли. Шолотль зарядився. А нам би три камінчика, блядь, і все. Тільки, блядь, вообще камінчик не виходить зовсім. Добре. Ну, фіолетовий з краю. Та де там, блядь? Фіолетових повиходило просто жесть. Давай зараз фіолетовий. Ага. Три можна скласти. Я не розумію, дивись, що їхні, блядь, ці вовки поробили. У мене вже, блядь, героїв нема, нахуй, поки той камінчик вийшов. Три центри героя, блядь, просто тупо ушли спати, блядь. <laughs> Жесть, блядь. Я взяв проти шолотля, блядь. Фу, блядь, це пиздец просто. Так, Віталік, Меля, не психуй, блядь. Успокойся, не психуй. <laughs> Давай просто вийдемо нахер з ігри, покурим. Оце пиздец якийсь. Все, тут нема що робити, блін. Опа, алілуя. Так, і тут ми тільки майже центр винесли. Ну, одного героя, блядь. Це прекрасно. Так, сходимо жовтою командою. Вже покурив, блін. От на таку. Побачимо, блін. У мене далі п'ять тапків висить, блядь, ті розраби. Як це все висить, блядь, мені нічого не висить. О, жовтих камінчиків є трошки. Як це так зробити, щоб винести улупі з центру? Туру-ту-туру.
І... Блін, якщо прокидаємося, ми її заряджаємо. І по кому ти? Молодець. Майже по всіх, крім Пазузу. З собачкою давай будемо виносити, її нема вже куди діватися. І будемо чекати, коли та її кака спаде. Зараз дах дозарядиться. Уже зарядився. Так, а своїх я вже можу, напевно, заряджати. Так, можу вже. Один хід залишився, давай. Під ким це краще? Під Дагдою чи? От давайте під цим. Так, є у нас три в пустоту ще жовтеньких. Ми всіх зарядили, з них все спало і можна виносити оцю жовту, я не знаю, хто така. Я в тих нових героях взагалі вже зараз не розбираюся. Так, і блочим. Там ніхто ж не, не включає Міртайм. Добре. Так, тут усе йде до шотіка, це мене радує. Так, все шикарно. Є ще чотири жовтеньких. І ще можна три, так що тут, тут має бути шотік. Фух, нарешті дочекався перший шотік на цій війні, блядь. Це третій тапок уже пішов. А в мене далі п'ятий тапок висить, блядь. Шикарно, блядь. Бої мої не пишуться там вообще. Диви, тут вообще, бач? Я не провів боїв тут. Карма дебільна, блядь. Ну що зробиш тут, яка, блядь, яка ігра, такі розраби, як то кажуть, блядь. Так, давайте зеленим сходимо. Побачимо, що у нас буде по зеленому камінчику. Тут я вже ігру перезагрузив був два рази, то вже зняло мені ці тапочки. Бо і на полі залишалися ці ігроки, що я на них ходив цілі, я не знаю. Якийсь глюк був.
Так. Тут два сине... Ох, так, зелених трошки є. Ну, давайте будемо пробувати під Валентином щось. Так, є ще три під Валентином. Давай ми тоді розультуємося. Тільки не заряджай його опять. Так, ми можемо вносити або Сніжка, або Валентина. Я думаю, краще по центру влупити. Є. Ну, Сніжок, а ну давай не зарядись зараз. Може і Садорки мечі тобі не дадуть зарядитися. Добре. Спрацювало. Тоді під цим гемом. Як то він, Бенджем? Я хрен його знаю, як він там. Вот і Сніжка не стало. Давайте краще, мабуть, винесемо дракона. А це він зараз, блядь, тут може начудити мені, блядь, воскресити все, і піздець буде просто. А тут уже буде проще. Тут два хіла. Ніхто з них не стріляє. Тут як не крути, вже маємо робити шотик. Да, буде довше, бо зараз він зарядився. А, ні, він не зарядився, це шикарно. Все-таки мечі працюють. У цій битві мечі спрацьовують непогано. Ось одорки. Ну і Хоруса добиваємо. Все, є другий шотик. Так, у мене ще два тапочки. Так, тут опять не списує мені бої. Ну. Так, сходимо синенькою командою от на таких. Тут мені дев'ять камінчиків дайте і все буде шикарно. Да, дали мені дев'ять камінчиків, блядь. п'ять камінчиків на полі. Так, є, можна три скласти. І підняти ще ці два синеньких догори. І ще можна три скласти. Це вже шість. Вот. Є дев'ять камінчиків, повезло. Тут уже все шикарно має бути.
Все. Давайте будемо розультовуватись по всіх. Трісь, трісь, трісь. І хто там що вижив? Лишилися дві баби-змійки. Так, нам потрібно тільки знайти камінчика. От, є ще під Ангербодою три камінчика, це шикарно. І лишиться тільки одна. Все, тут шотик. Короткий бій, швиденький, все класно. Вроді і камня спочатку не було, але якось вийшов непогано, в тому місці, де потрібно. І в мене опять три тапки, чи що, блядь? Як ті розраби задовбали, блін. Вот, три тапки, бачите, ще висить. Так, схожу я останнім тапочком на оцього Віктора. Ага. Взяв я мереритку, думав, схожу, блядь. Коротше, тут ігра глючить, вже його давно убили, цього Віктора, блін. От, бачите, я цього метала вбив, а він далі тут. Тако, заберу я добивчик, тому що гра глючить, не дає мені ні на кого сходити. Там Буся всіх чпокає щось. Так, так, так. Є три фіолетових з краю. Блядь, і не хочеться під хепрі заряджати. Я думав, фіолетовий вийде. Там хрен там, ну ще раз. Та ладно тобі дивився. О, вийшов фіолетовий, але толку з того. Хепрі заряджений і по всіх, на тобі. <laughs> Ладно, добираємо. А, ми ще його не добрали. Так, піднімаємо, щоб... Ну давай, Хепрі, здихай вже, скільки можна. Бля, йоп твою мать. Так, давайте виносимо собачку. Ми Моніку і Хепрі винесли, але собачку треба забирати. Є, тут шикарно. Так, ну що, зачищаємо далі лівий фланг. Вона під різом. У нас багато місця зараз з лівої сторони, щоб шукати камінчика, можна і попрокидатися собі. От, вийшли три під Ісадоркою. Добре, що ходок спрацював, так би вона мені винесла.
А чого в Сайкаси ХП зменшилось, коли я ударив? На ньому щось було? Ага, там на них є якісь прокляття. Ну що, дайте мені ж три камінчики, давайте добивати ту адапу і закінчувати з тими тапочками. Во. Все, давай, пора спадки. Тагілру. Так, о, є нуль тапочків. Так, друзі, я відстріляв вже всі свої тапочки якось там, блін. Давайте результати скажемо пізніше. Закінчилась війна. Оце мій лут. Ми перемогли. Давайте глянемо, що там. п'ять дев'ятсот сімдесят дев'ять на чотири сімсот шістдесят сім. Так, навколо вітаю перше місце. Дарк, Буся третій, Руся четвертий. Ну, наші п'ять зразу. А я там десь внизу. От, шістнадцяте місце я. Так, перегорну, щоб бачили, що до чого. Так, не поняв. А по тапочках що там? п'ять. А, у нас п'ять не скинуто, у них шість не скинуто. Во як буває.